У Барбі та Кена поповнення. Вони стали багатодітними батьками. Дивись у нашому новому відео ідеї для багатодітної родини. Половинку пластикового яйця Кіндер Джой перетворимо на ліжечко. Зрізаємо зайвий пластик, нерівний край поліруємо пилкою. Робимо три заготовки для ліжечка. Акрилом покриваємо зовнішній бік яйця. На борт наносимо прозорий лак для нігтів, посипаємо блискітками, підбираємо пакувальний пінополістирол відповідної форми, беремо глітерний фоаміран, обклеюємо усі грані деталі. Основа для ліжечка готова. Коктейльну соломинку розрізаємо, покриваємо прозорим лаком, посипаємо блискітками. Закріплюємо соломинки в основі ліжечка, встановлюємо на металеву кришку. Фіксуємо три колиски у виїмках основи. Тепер ліжечко легко прокручується. Додамо затишку. З махрового рушника вирізаємо ковдру для ліжечка. Вкладаємо дітей. Ліжечко перетворилося на центр, що заколисує. Крихіткам дуже подобається крутитися у своїх затишних ліжечках. Пластикову трубочку перетворимо на мобіль. Покриваємо лаком для нігтів із блискітками. Пластикове кільце фіксуємо на кінці соломинки. Підбираємо пластикову фурнітуру з отворами. Наносимо на кільце термоклей і кріпимо фурнітурні елементи. Прикрашаємо середину пластиковим гудзиком у формі квітки. Робимо підвіски для мобіля, формуємо петельку. Блискучий ведмедик, серце, п'яти і кулька розважають дітей. Встановлюємо мобіль в основу ліжечка. Малюкам дуже подобаються блискучі іграшки, що обертаються. А під дзвінку мелодію мобіля дуже солодко засинати. Батьку малюків потрібний новий одяг. Зі стрейчової тканини моделюємо майку, зшиваємо краї. Вивертаємо на лицьову сторону. Дякую, майка вийшла дуже легка та зручна. Зробимо татові пояс із пляшечками для діток. Відрізаємо текстильну гумку необхідного розміру, зшиваємо краї. З неонової канцелярської обкладинки вирізаємо смужку, пришиваємо до резинки. Моделюємо відділення для пляшечок, робимо кишеньки різного розміру. Пляшечки чудово розташувалися на поясі. Тут є все найнеобхідніше. Цей функціональний пояс дуже мене рятує. Малята, хто хоче пити? І головне, мої руки завжди вільні, щоб тримати маленьких крихіток.
Різнокольорові квадратні намистини перетворимо на кубики. Перманентним маркером малюємо на гранях намистини цифри і літери. Проставляємо числа від нуля до дев'яти. Перемішуємо з літерами абетки. Малята вже зібрали слово – це ЛаЛіЛу.
Так, ЛаЛіЛу – наш улюблений канал. Там стільки цікавого.
Крихітки дуже люблять грати з різнокольоровими кубиками. Старого іграшкового жирафа покриваємо жовтим акрилом. Копитця робимо бірюзового кольору. На корпус жирафа наносимо візерунок із штрихів. На шию вішаємо пластикове колечко.
З нашим жирафом-пірамідкою так весело грати.
Візьмемо шматок поролону, нам знадобиться старенький стелаж Барбі. Обводимо контур стелажу маркером. Обертаємо поролон бавовняною тканиною. Фіксуємо термоклеєм зі зворотного боку, наносимо шар термоклею. І фіксуємо матрац, що вийшов на стелажі. З глітерного фоамірану вирізаємо смужку, складаємо вдвоє, заокруглюємо краї. Формуємо спинку пеленального столика. Стрічкою з помпонами декоруємо місце з'єднання зі стелажем. Прикрашаємо бортик, додаємо пряничного чоловічка і зірочку. Зручний пеленальний столик чекає на малюків. На поличках стелажу розміщуємо аксесуари для догляду за малюками та іграшки. На цьому широкому пеленальному столику вільно розміщуються троє наших малюків. І я з легкістю можу поміняти підгузки всій трійці. Створимо Family Look. З фактурної тканини вирізаємо деталі, згинаємо навпіл, вирізаємо отвори, робимо заготовки для двох дітей. Зшиваємо деталі, вийшли зручні та яскраві штанці. Вимірюємо необхідну довжину для спідниці старшої сестрички, заокруглюємо край, зрізаємо вершину. Заготовка для спідниці готова. Тканину складаємо вдвічі, зшиваємо, моделюємо на спідниці пояс-резинку. На декоративні зірочки наносимо термоклей, декоруємо спідницю.
Тепер це моя найулюбленіша спідниця.
Моя подружка-фотограф запрошує нас на сімейну фотосесію. Барбі, а от і посилка прийшла. Скоріше відкривай. Подарунок від подружки-фотографа. Вбрання для діток у стилі Family Look. Вони розкішні. Ці вбрання просто необхідно показати у соцмережах. Фотосесія вийшла приголомшливою. Кен, давай влаштовувати сімейну фотозйомку щотижня.
Візьмемо чорну кришку від картонної коробки. Заповнюємо вовною зелених відтінків. Зверху на термоклей кріпимо мох. Декоруємо мохом всю поверхню. Вийшла зелена фотозона для яскравих сімейних фотосесій. Малюків візьмемо на ручки. Дітки, станьте біля мами та тата, посміхаємось і дивимося один на одного. А зараз дивимось у камеру. Ось так. Ідеальні фотографії для сімейного фотоальбому готові. Візьмемо дизайнерський папір з принтом дерева. Зазначаємо необхідні розміри, окреслюємо лінії отворів, вирізаємо фасад будиночка. Порожній флакон від кондиціонера для волосся розрізаємо навпіл. Деталі флакона кріпимо під отворами для вікон. З іншого боку додаємо картонну стіну будинку. Приклеїмо бічні частини, робимо дах із дерев'яного шпону. Картонну коробочку розрізаємо, беремо відповідну мотузку, обмотуємо картонні деталі, формуючи квіткові вазони. У вазонах розквітає зелений мох. Додаємо подушечки в ліжечка, посадимо м'яке ведмежа і пару динозаврів на газон. На дах повісимо гірлянду. У темряві над будиночком немов мерехтять зірки. Вийшов затишний двоповерховий будиночок ліжко для братика та сестрички. Я люблю спати на першому поверсі. Динозаври охороняють мій сон. А я люблю спати на другому поверсі, обійнявшись з моїм м'яким ведмежам. Діти так стомилися, навіть сил зібрати іграшки не лишилося. Спіть солодко, мої любі. А нічне затишне світло гірлянди вас заколисуватиме. Візьмемо серветки з мікрофібри різних кольорів. Загортаємо, відрізаємо кутовий трикутник, вийшли однакові відрізки. Наносимо на вершину термоклей, з'єднуємо, вирізаємо невеликі деталі, приклеюємо на краї мікрофібри, формуємо мініатюрні каптури, стрічкою декоруємо край каптуру. З відрізків фетру вирізаємо заячі вушка, наносимо на основу термоклей. Акрилом малюємо середину вушка. Приклеюємо вушка на капюшон, перед нами рушничок-зайчик. Вибираємо стрази для вічок. На зелений рушник приклеїмо кола з фетру. Промальовуємо чорні зіниці, жовтий рушник прикрашаємо пір'ям.
Привіт, я зайчик, а я рушник курча. Ква, я жабка.
Швидше закутаємо крихітку. У кожного малюка є свій улюблений рушник. Малюк, зараз ми тебе викупаємо. Ароматна піна та тепла вода – це так приємно. І після ванни відразу кутаємо м'яким рушником. Ці рушники просто чудові. Цікаво, чи є такі для дорослих.
Гнучкий дріт випрямляємо, відрізаємо необхідну довжину, моделюємо арки, на тканині намічаємо контур дроту, вирізаємо. На дріт наносимо термоклей, фіксуємо тканину, додаємо до арки стіни, передню стінку розрізаємо, вибираємо гудзички відповідних кольорів, пришиваємо до стінки намету, загортаємо тканину на вході до намету і фіксуємо за допомогою петельки з нитки. Намет готовий до ігор. Як добре, що ми захопили на пікнік цей намет. І під час денного сну сонячне світло нікого не потурбує. Що у цьому випуску сподобалося тобі найбільше? Ліжечко, пеленальний столик, намет чи рушники звірята? Став уподобайку, підписуйся на канал ЛаЛіЛу і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі відео.